Преблагословенного, натхненного дня Великого посту. Ми знаємо, що на самому початку Великого посту Господь нас закликав, що коли ви постите, то радійте, намастіть обличчя, намастіть волосся, будьте причесані більш-менш і тіштеся. Тобто час посту – це час свята. Тому вітаю вас, товариство, вище голови, незважаючи на всю боротьбу, ми тримаємося, не здаємося і не здамося. Сьогодні зачепимо з вами таку цікаву тему, як ковчег завіту. Центральна скриня, серце, по суті, ізраїльського народу, над яким вони завжди переживали, на жаль, на сьогоднішній день втрачений. Хоча є така чутка, що коли буде знайдений, то буде кінець світу, тому, може, й добре, що втрачений. І там ми знаємо, що перебували скрижалі завіту, де були десять заповідей написані, розквітлий жезл Арона і манна. Ця манна, яку в пустелі їли ізраїльтяни і трошки зберегли. Ну, євреї, вони люблять зберігати речі. І це в них було серце. Але з вами хочу поділитися зараз одним таким нюансом, який мене та завжди вельми інтригує, надихає і трошки лякає. Цікавий нюанс, коли Корах із компанією біля двохсот п'ятдесяти осіб вирішили по-своєму кадити для Господа. Тобто вирішили, а чому священники мають бути лише там всі там з Арона покоління чи взагалі з Леві? І ми хочемо. Чому лише вони? Чому лише ті, котрих Господь вказав? Ми. І вони собі зробили свою фірму. Вони вирішили, взяли кадильниці, зробили свій обряд і пішли Богові кадити. І Господь на них так розгнівався. Це є, здається, шістнадцята-сімнадцята глава книги чисел. Так на них Господь розгнівався, що і одні лідери були просто, земля зарвалася і їх забрала, <laughs> а на інших зійшов вогонь із неба, їх спалив. І тоді Господь говорить дуже дивне повеління. Каже, з того попелу повиймайте кадильниці, бо вони посвячені, і розклепліть їх, буквально розплескайте, прибийте до ковчегу, і нехай це буде знаком. Зараз зачитаю цей уривок. Узяв Єлеазар, священник, мідяні кадильниці, що їх були принесли ті, які згоріли, і посплющував їх на покриття жертовника. На спомин синам Ізраїля, щоб ніхто чужий, ніхто з потомства Арона не приступав кадити перед Господом, і щоб із тим не сталося, як із Корахом та його прибічниками, як ото Господь йому заповідав через Мойсея. І для нас це на сьогодні така файна підказка може бути. Брати і сестри, чи раптом ми не робимо якийсь спосіб богопочитання, чи поклоніння, чи щось інше, так як ми хочемо? Я так часто дивлюся на церкву протестантську, яка ділиться сьогодні за різними підрахунками до сорок тисяч церков. І також, так, це християни, це наші брати. Але сорок тисяч. Тобто частий такий поділ виникає, власне, через те, що я хочу, аби було по-моєму. Уже я знаю декілька церков, які за останні років десять утворилися, бо я хочу, аби було так, як я кажу. Зрозуміло, що часом і лідери вашої церкви, і єпископ, і священник може їх занести, так.
Але це не обов'язково означає, що ти мусиш свою фірму робити. Але це означає, що аби переглянути, чекай, чекай, стоп, стоп, стоп. Будь-яка комедія, будь-які цирки нам мають показати, а, а, а чи правильно ми йдемо взагалі? Або інакше, а як правильно? І якщо Господь утворює нашу фірму, наше життя, нашу церкву, то, то кого треба питати, як правильно? Боже, а правильно? І тому настільки важливий оцей вірш «Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо своє». Настільки важливо це повеління Ізраїля «Слухай, Ізраїлю». Тобто прислухайся, бо увесь час на, на нас може занести. І тому час посту, час виходу, час цієї духовної боротьби – це особливий час слухання. Я вам рекомендую, знайдіть сьогодні часу, бодай годинку-дві, і підіть на пустелю. Не насипайте піску, не треба, не обов'язково, але підіть на пустелю, так, аби було без розмови, у тиші, може навіть без Слова Божого. Просто якось помоліться, якось пережийте присутність Божу, уявіть собі, бодай, і послухайте, що Господь говорить. Що Господь говорить вам сьогодні? Особливо у тій ситуації, у якій зараз маєте страждання. І запрошую вас, якщо ви будете мати якийсь плід пустелі, який, якщо будете мати якийсь плід слухання, то напишіть у коментарях. Якщо вам вдасться послухати Бога, якщо вам вдасться зрозуміти бодай якийсь напрямок, то напишіть, будь ласка, свідчення, що я зупинився на декілька хвилин, я послухав, я послухала Бога, і здається мені, що на серце мені поставив таке слово, отаку думку. Піст триває, наш вихід триває, боротьба триває. Знайдімо часу для пустелі на декілька хвилин, можливо, на декілька годин. Десь окремо, щоб Господь мав можливість до нас промовити, щоб ми зробили якомога менше його помилок. Не так, як Корах, про якого ми сьогодні чули. Тримайтеся, ідіть на пустелю. З Богом.